Очікуємо президента дві тисячі дев'ятнадцятого року, який він, який він стане, виберуть люди, ми, ви і всі остальні. Далі будемо надіятись, може, щось в Україні нашій зміниться на дві тисячі. З дві тисячі дев'ятнадцятого року думаємо, що якісь зміни повинні бути.
За майбутнє нашої України, щоб вона процвітала, щоб в нас було благодать Господня і щоб ми були всі дружні, щасливі і в мирі жили.
Да. Щоб не було війни, мир щоб був. Одно шкода, що дуже хлопців наших багато загинуло в Україні.
Голосую за справедливість, щоб був мир на землі. Основне, щоб війна закінчилася. І я думаю, що я зробила правильний вибір.
За мир, за добробут, щоб діти були наші якусь перспективу мали. І все найкраще, щоб були трошки більші зарплати, трошки тарифи поснімали на газ. Я за те, що всій народ, всі хочуть благополуччя, щоб діти наші на заробітки не їздили, щоб країна процвітала і було найкраще.
За що? За Україну, щоб життя було добре в Україні, щоб народ не страдав, щоб не голодував і не замерзав, щоб мир був, щоб війна кончилася, щоб не гинув, діти не гинули наші. Все.
Дякую.
Все, все,
все. Не я б'ю за тиждень Великдень, не я б'ю за нате вам. Хай вас Бог, хай вас Бог благословить, діти, У мирі, у мирі, щоб був мир у нас, спокій, щоб був.
Дякуємо.
Щоб Господь вас беріг, діти, де би ви не були.
Дякуємо вам.
Будемо голосувати, щоб у нас церква свята була, щоб у нас не було ніякого розколу, бо дуже біда. Господь нас дав до єдної віри, щоб ми вірили в єдиного, єдину соборну апостольську церкву. І хай Господь нас благословить в тій вірі, в якій ми йдемо сьогоднішній день, щоб ми не розколювали її і не міняли.
Життя голосувала.
За краще життя, да.
І з надією, що воно Ще краще.
буде ще краще.
Настрій поганий. Вибрати сьогодні завклуба, йти до нього лікуватися, це, ну, я не знаю.
Проголосувала за молоде наше поповнення, покоління і надіюся, що буде нам трошечки краще. Не дуже, але трошечки. І надіюся, що для внуків буде чудова Україна.
Голосувати буду за щось нове, прогресивне, за надію нашу, за все найкраще і головне за мир в Україні.
І ми голосуємо за наше краще майбутнє, щоб наші діти жили в мирі, в злагоді, щоб був спокій, щоб нарешті закінчилася війна і щоб за гарне процвітання.
Я сьогодні проголосувала за краще майбутнє. Моїй дитині десять років, і я хочу, щоб вона жила в гарній незалежній Україні, щоб могла збудувати свої мрії, щоб Наші чоловіки не їздили більше на заробітки, щоб могли заробляти нас на Україні і жити, бути зі своїми сім'ями.
Я хочу бути щасливою, я хочу жити в мирі. Я хочу, щоб мої батьки жили зі мною.